Цілями могли стати одразу два нафтопереробних заводи. Самарську область Росії трусило від вибухів усю ніч. Росіяни повідомляли про яскраві спалахи у небі і загоряння на землі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на друге січня невідомі безпілотники атакували Самарську область країни-агресора Росії. Під удар могли потрапити одразу два ен пе зе. Про це повідомив моніторинговий ресурс Ексіленова Плас. Зазначається, що уночі серія вибухів прогриміла у небі над містом Новокуйбишевськ у Самарській області. Після цього в одному з районів помітили пожежу. За словами місцевих жителів, вони прокинулися близько першої тридцятої ночі та чули понад десять потужних вибухів. Також очевидці повідомляють про яскраві спалахи в небі і загоряння в одному з районів. Ймовірно, під атакою могли бути одразу два нафтопереробні заводи Новокуйбишевський та Куйбишевський. Офіційної інформації про наслідки атаки поки не надходило. Політичний та економічний експерт Тарас Загородній говорив, що Україна активно б'є по російських ен пе зе. За словами, крім іншого, Україна б'є по портах Новоросійська, а нещодавно удари почалися і безпосередньо по танкерах. Усе це обіцяє Росії дуже невеселу перспективу, пов'язану з тим, що світ починає приходити до світлої думки. А чи потрібна взагалі російська нафта з огляду на те, що Російська Федерація не є надійним постачальником, підкреслив він. Як повідомлялося, у ніч на друге січня в Москві нібито була зафіксована атака невідомих безпілотників, що призвела до порушень роботи аеропортів та введення спеціального режиму безпеки. Протягом кількох годин російська протиповітряна оборона нібито збивала дрони, які летіли на місто. У ніч на тридцять перше грудня ударні дрони атакували російське місто Туапсе в Краснодарському краї Росії. Місцеві жителі чули кілька потужних вибухів. Унаслідок атаки на місцевій нафтобазі спалахнула масштабна пожежа. А у ніч на двадцять восьме грудня безпілотники також потужно завітали до Росії. Гучні вибухи, зокрема, прогреміли у Самарській області, де було атаковано інші важливі цілі противника.